Привіт, хлопці! Я радий вас вітати в своїй гаражній майстерні. Ось вже є рівний блок, та є ще певні моменти, які заважають. І один з таких моментів це те, що є штовхачі та нема до них втулок. Да? Це по типу ураловських штовхачів, я в попередньому відео вже показував їх. Виготовлені на Мотор Січ. Треба виготовити втулки до них сьогодні. Але для початку я хочу з вами побалакати на тему масла, тому що саме ця тема задає певні передумови до конструктиву цих втулок. Ну, все почалося з ідеї. З ідеї, що я хочу більше масла подати на головки для кращого змащування, для кращого охолодження. І ну, де то масло взяти? Давайте подивимось на стандартний маслонасос дніпровський. В ньому є три лінії: лінія нагнітання, лінія всасування, лінія перепуску надлишкового тиску. Отут є перепускний канал, з точки нагнітання на точку всасування ганяє назад масло. Можна було б взяти масло з лінії нагнітання, але то є критично важлива лінія для змащування колінчатого валу. І ну, не дуже розумно звідтіля брати масло. Давайте трошки потролю продаванів маслонасосів підвищеної продуктивності, ну, фактами, простими фактами. Цей насос видає близько 20 літрів на хвилину масла на максимальних обертах. 20 літрів. А тепер згадайте, ну є на Ютубі купа відео, просто де хлопці встановлюють сюди виносний такий манометр, да? При тому, що у них двигун там в більш-менш нормальному стані, вони три рази качають ножкою кікстартера і отримують вже потрібний тиск на манометрі.
І потім що на нього знімають той манометр, і там за 20 секунд тиск той пропадає. Тобто 20 секунд масло витікає через зазори. А та скільки масла він качнув туди за ті три тички кікстартером? Ну, 20 мл він то качнув. 20 мл за 20 секунд. А за хвилину то скільки? Ну, хай там мотоцикл працює, двигун працює, да? Масло гаряче, більш рідке, воно краще там витікає, плюс оберти там ще щось дають. Ну, пів літра масла там йде на змащування, да, на колінчатий вал. А що в нас залишається? У нас залишається 19,5 літрів масла вільного, яке постійно перепускається. Тож, ризикувати і брати масло з лінії нагнітання, то така дурна затія. При тому, що ми маємо більш кращий варіант 19,5 літрів масла отут. Але брати і подавати все то масло на головки, то затія, мабуть, ще тупіша. Тому що ну, масло у нас з головок зливається під дією гравітаційних сил через оцю піндюрку, трубочку з внутрішнім отвором діаметром 4 мм. Ну, звісно, що я буду намагатися туди поставити трубку трохи більшу, ну, за скільки то вийде, да? Але все одно 19,5 літрів масла туди подавати не можна категорично. Тому що глушити канал оцей перепускний я не буду, хай воно працює, тут все одно буде масло надлишкове. Я вкручу сюди штуцерка, і масло можна вже забирати. Забирати масло можна з маслонасоса. Та куди? Ви також бачили, що тут я заварив ребра, да? Заварив ребра, профрезерував. І я тут зроблю різьбовий отвір, вкручу штуцер зсередини, наружу штуцер і все масло наружу. Та що з тим маслом робити? Ну, масло потрібно було б охолодити, да? Для початку я підготував собі отакий теплообмінник з Запорожця. Що, сюди можна впаяти ці штуцери. Такі там, воно такі можна впаяти, там залізна трубочка стерчить. Можна банально там паливну шлангу і хомути. І все, готово. Та він тяжкий, він важить 1,5 кілограми. Я не хочу його ставити. А все є з китайських мотоциклів масляний теплообмінник. Різьба М10 під стандартний ганджоболт, ось ті шланги тут. Городи, що хочеш, хочеш оті, хочеш оті. Таке. Різьба перероблюється на те, що тобі потрібно. Повно їх на Оликсі, повно на Аліекспресі, купляй не хочу. Так, отже, масло ми охолодили і треба б його подати. Та у нас вихід один, а тут входи 4. Що робити? Потрібно буде виготовити такий блочок розподільчий з 5 виходами. В один заходить, з 4 виходить. І ось сюди я вкрутив такі поворотні штуцерки. Все, він металевий поворотний штуцерок і поліамідна трубка. Щоб ви, хлопці, не казали, то це з промислового обладнання, і воно розраховано на тиск більше 10 бар, на температуру більше 100 градусів і саме на масло. Воно готове. Непогано було б то масло очистити, да? І ось є фільтр High Flow HF 658 модель.
Він добре сюди підходить, як тут і має бути, та тільки його отак не встановити. Тому треба виготовити кастомну трубку, яка буде йти дозаду піддона. Піддон зняв, фільтр натягнув, піддон надів, все, фільтр нікуди не дінеться. Цей фільтр стоїть саме по всасуванню. На мотоциклі КТМ, там ціла лінійка двигунів до 1290 кубічних сантиметрів. Тобто для цього двигуна цей фільтр перерозмірений. І не кажіть, що воно там не зможе засосати масло. Все зможе. Як на мене, було б більш поганою ідеєю ставити зовнішній масляний фільтр, коли маслонасос все одно засасує масло грязне. Пів літра він подав сюди, через масляний фільтр, а 19,5 літрів він тут єлозе з тією стружкою, всяким сміттям і тому подібне. Тому такий варіант мені більш подобається. Мінімум переробок. Фільтри є в продажу, хоч такий, хоч з перепускним клапаном, 650 модель, що хоч. Нам треба виготовити циліндричну деталь, ось заготовка. Ну, по типу стандартних ураловських втулок. Циліндрична частина, яка буде вставлятися всередину, буртик, яким буде сюди впиратися. Та на цьому конструкція ураловських втулок і закінчується. А я ще буду робити зверху пазик, в який буде попадати масло саме звідси. З однієї сторони паз буде мати вільний вихід, а з іншої сторони отвір меншого діаметру, для того, щоб все-таки дозувати масло на головки, не подавати його занадто багато. А вільний вихід буде дивитися туди всередину картеру і буде зливати надлишок масла прямо на колінчастий вал і розбризкувати по циліндропоршневій групі. Ну, що також є плюсом. І в пазику потім ще наробимо отворів до ножки штовхача, щоб воно теж змазувалось. Треба йти до токарного. Хлопці, дивіться, перше зроблено, знімав на телефон, щоб було кращої якості, але там скінчилась пам'ять, на жаль, і зараз немає то можливості її чистити, бо то надовго. Дивіться, перше зроблено, да? Зазор в 2 сотки, тут воно вже змащено маслом. Ходить вільно, люфта немає його, не ощущається він. Да? Зробив всередині ще канавку, таку типу різьба з шагом 10 мм з невеликим заходом на глибину, для того, щоб по ній розподілялося масло краще. То зараз переходимо до виготовлення інших, ну і вже на інші запишу, як то проходило все на токарному станку. Так, що я хочу показати, дивіться, ось заготовка, а ось такої має бути довжини втулка. І зовсім трошки залишається на те, щоб її відрізати, бо тут стоїть штифт. Штифт кальоний, ось бачите, як я відрізав. Поряд-поряд пройшов. Якщо на нього наскочити, то може бути дуже недобре. Так, хлопці, вже заготовка зажата, і зараз будемо виходити в габаритний розмір прохідним різцем. Що важливо, цей діаметр 20,2 або 3 сотки, щоб воно щільно зайшло в картер. То погнали!
Так, 20,13, а нам треба 20,3. Так, але ми перейдемо на меншу подачу, на оберт, щоб була більш гарна поверхня. Не будемо додавати десятку, додамо трохи менше. 20,3, як то й має бути. Так, контрольна перевірка. 20,4. Ну, то трошки ще додам. Зовсім трошки. 20,2. Так, зараз я то буду виймати і проводити всі ці операції для двох інших втулок. Дивіться, хлопці, дві заготовки в руки, третя в патроні. Зараз буде операція відрізання. Чому відрізання, не розточування отвору? Бо тут торчить шпилька, я не можу розточувати шпильку. Треба відрізати і потім наскрізно вже сверлити і розточувати. Є. Є, то поправимо, все. Все, є вже, знаєте, такий намічений отвір. А кусочок різьби тут залишився. Кусочок шпильки різьбової. Да? Ну, то роблю те ще з двома Маємо відрізані заготовки. Третя тут. Зараз треба просверлити отвір. Сверлом діаметром 10,6 мм. Так, є. Відповідно, з двома іншими втулками робимо те саме. Заготовки всі посверлені. І зараз саме відповідальна операція — це розточка. Буду робити таким тендітним різцем, бо глибина розточування 55 мм, а діаметр всього 11. Іншого різця не мав. Ну і контролювати все буду за допомогою отакого телескопічного нутроміру. Зараз порозточуємо першу. Зроблю помітку собі на токарному, який розмір вона має йти. І потім інші вже підуть доволі швидко. Так, що маємо? 10,93 мм. А нам треба 11 десь 0,3. То десятку ще можемо додати, да? Люфта ніякого немає, ходить дуже м'яко. Клас, клас. Дивіться. Остання втулка, все ходить. Ці три також є. І тепер треба понарізати канавки. Як то робити? Все, зараз різець виставлений в той рівень, в той діаметр, яким я розточував крайній, да? Я переключився на ходовий гвинт станок і поставив шаг 10 мм. Токарні операції зроблені і наступні будуть фрезерні. А саме фрезерування пазику. На одному я вже зробив, треба інші. Як воно буде виглядати, зажимаємо отут з розумом, щоб не зігнути саму втулку. Тут кінцева фреза діаметром 6 мм. І треба зробити паз. Тут вихід вільний, тут виходу немає, там буде сверлитися отвір. Тиси попередньо обкатані індикатором по цій стороні, для того, щоб паз фрезерувався строго вздовж осі штовхача. Роблю отак паралельку, КМДшку, піджимаю знизу, зажимаю.
Зажимати треба так, щоб той міг рухатися, щоб не зігнути. Я знаю, що діаметр штовхача зовнішній 20 мм, а діаметр фрези 6 мм. Тому, щоб вийти строго в центр, опускаюся, торкаюся однієї зі сторін тисків, губок тисків з внутрішньої сторони. І потім 20 мм мінус 6 мм дорівнює 14. Ділимо на 2, отримуємо 7 мм. Це нам вона треба відступити в цю сторону 7 мм. І будемо по центру. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, є. Тепер отут треба зробити той пазик. Отак, да? Товщина стінки 4,5 мм. Я хочу його зробити глибиною 2 мм і 2,5 ще залишиться тіла. Опускаюсь. Так, торкання є. Переходжу в сторону на 2 мм шльоп. 1, 2, є. Зажалися. Все, можна фрезерувати. Є зазубрини, які потім зріжуться ножем. 4 штучки готові. Ви знаєте, напилок ніхто не відміняв. Чому? Тому що маємо зазубрини. Ці зазубрини потім будуть заважати ставити в блок. Я ножем їх так на грубо позрізав. Тепер хочу краї такі зробити більш плавні. Хлопці, начебто вже все готово, та можна було б переходити до сверлильного станка і робити отвори для змащування ніжки клапана. Отут кілька отворів зробити. Та треба подумати над способом кріплення цих втулок в картері. І що я хочу зробити? Це буде зверху, це буде знизу, як в стандартному виробі. Тут встановлена вже фреза шестірка. Ось у мене четвірка з хвостовиком 6. Четвірку я хочу зробити повністю наскрізний такий пропил на всю глибину цього борта. Буде десь він отак. Шестірку я потім хочу йти, заглубитись може на 1,5 мм і зробити от такого типу пропилу, щоб туди трошки углублялася шляпка болтика. Як то буде виглядати? Я відбиваюсь по вертикалі, на торкання від'їжджаю, додаю 1,5 мм. Один, ще половинка.
Так, тепер під'їжджаю, торкаюся знов. І я хочу зайти на глибину 6 мм. Да? Тут дивлюсь, вставляюсь у себе. Все, пазик зроблено, тепер міняю фрезу. Де вона тут впала? Між пазами. Так, прочищаємо хвостовик, щоб все було чистенько і без стружки. Це є місце поглиблення, щоб спряталася трошки головка, шляпка болтика. І сюди буде заходити сама різьбова частина болта. Вже далі фрезерувати не можна було, бо впираюся в стінку. І от попав паз зверху, пропил під болтик знизу. Всі чотири вже пофрезеровані, пазики є, є, є і тут також є. Залишилось посверлити отвори під змазку ніжки штовхача. І то буду робити через призму таку сверло діаметром 3,5 мм. Так, додаємо тут скільки буде? Та 50 Гц. Поїхали. Є. Так от воно виходить. Отвір є. Пазик під болтик є. Отвір такий наклонний для виходу масла на головки є. Втулки штовхачів на місці. Залишилось сверлити отвори, нарізати різьбу.
Так, отже, що маємо? Отвори я сверлив давно оці, тому трошки не попав, але пазик перекривається, то головне. Для масла то вже не так важливо. Є. Так. Тут є. Він трошки в крайніх точках підкусює, тому що має там розширення. Сам грибочок. Легко він ходить. Якщо просто застукнути отак, то потім важко його назад пихнути. Ні, не попав. Отак. Ну, звісно, що я буду його ще розбирати. Звісно, що я буду міняти ці болтики, я куплю нормальні, міцні. Можливо, пошукаю тут внутрішній шестигранник. На цьому відео закінчується. Я вам дякую. Мабуть, то вже я сам просверлю, не буду тут знімати такі операції, що не цікаво буде. І буду готувати надалі блок до зборки. Головне зараз закінчити всі операції, які можуть дати стружку всередину двигуна. Я хочу починати блок збирати так, щоб він був ідеально чистий і більше туди грязюка не попадала. То так. Дякую і до побачення.